Добрий день, шановні вчителі. Мене звати Наталя Яськова, я молодший науковий співробітник Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України. Тема моєї доповіді – електронні соціальні мережі як засіб розвитку цифрової компетентності наукових та науково-педагогічних працівників. Сьогодні ми розглянемо, як електронні соціальні мережі можна застосовувати у роботі педагога. Більш детально зосередимось на таких соціальних мережах, як Facebook, LinkedIn, ResearchGate та Академія Edu. В сучасних умовах суспільство частіше стає залежним від електронних ресурсів. Завдяки електронним соціальним мережам утворюються нові форми взаємодії та комунікації людей у суспільстві. Окрім того, електронні соціальні мережі вони є досить популярним елементом інформаційного простору, тому їх також важливо використовувати як віртуальне навчально-виховне середовище для розв'язання важливих соціально-педагогічних та освітніх проблем. Найпопулярнішими соціальними мережами, які вчитель може застосовувати в своїй роботі, є Facebook, LinkedIn, ResearchGate та Академія Edu. Пропоную більш детально розглянути переваги та особливості застосування кожної із цих мереж. Facebook – це соціальна мережа, яка є досить популярною серед користувачів різного віку. Вчитель може тут мати персональну сторінку, може створювати групи та створювати сторінку свого закладу або класу. Тому на даному слайді ви можете побачити, як виглядає персональна сторінка, тобто це особиста ваша сторінка, в якій ви розміщуєте інформацію про себе, де ви працюєте, де ви проживаєте, в якому ви знаходитесь статусі, додаєте туди особисті світлини та ділитеся власними думками, переживаннями, питаннями тощо. Справа це сторіночка опитування про І К Т, це так, як виглядає сторінка групи, або, або ви можете створити сторінку класу. Дана сторінка має певні теми, має певні рубрики, такі як обговорення, події, медіа, файли, люди. Тобто вона має трішечки менше опцій, ніж ваша персональна сторінка. Про сторінку навчального закладу я вам розкажу трішечки пізніше. Використання мережі дає змогу вчителям здійснювати дистанційну підтримку навчання, закладам освіти створювати закриті групи для конкретної цільової аудиторії. А вчитель дану соціальну мережі може використовувати для роботи з учнями, зокрема, Спільно вирішувати певні завдання, проводити групові та індивідуальні заняття, використовувати функцію опитування. Наприклад, в мережі ви можете провести опитування там «Твій улюблений фрукт» і за отриманими відповідями поділити учнів на групи. Яблуко, перша група, там слива, друга група, груша, третя група. Це, як приклад, ви можете запропонувати в соціальній мережі, намалювати там малюнок «Наш клас у майбутньому» та обговорити його спільно з усіма. Для цього можна використовувати графіті, фотографії, намалювати малюнок можна у Word, завантажити його, сфотографувати та надіслати в мережу. Кожен малюнок можна завантажити в альбом та запропонувати учням обговорити справу, полайкати один одного та поділитися, які класні малюнки і тому подібне. В електронній соціальній мережі вчитель може переглядати та завантажувати відеофрагменти та аудіоматеріали. Можна запропонувати учням таку вправу, наприклад, як переглянути мультфільм чи фрагмент фільму, наприклад, описати дії головного героя, як він вчиняв, як би ви вчинили, да? І в коментарях можна це обговорити. Запропонувати переглянути, поділитись враженнями, можливо, запропонувати в учнів, які ще є схожі фільми, і тим самим залучити учнів до виконання вправи. Вчитель може створювати банк відео та аудіофрагментів, завантажувати його на сторінку групи, де учень матиме можливість в будь-який час переглядати різноманітні відеофрагменти. Наприклад, там, як діяти в конфліктних ситуаціях, да, можна завантажити там банк якихось певних порад. Сповіщати учнів про заходи, зміни в плановій роботі, запрошувати на різноманітні конкурси, вистави, виставки, театральні вистави, планувати навіть спільно їх організовувати, да, ділити ролі і кожен виконує якусь частинку певного завдання. Вчитель може ділитися новинами, враженнями, записами, може вітати з днем народження, може розказувати про якісь класні події, які плануються, розказувати про класні події, як вони з класом зробили ту чи іншу вправу або ем, якийсь захід. І також здійснювати безпосередню комунікацію індивідуальну з учнями через приватні повідомлення. На наступному слайді ви бачите приклад, да, як виглядає соціальна сторіночка вашого класу. Ви можете її наповнити особистою інформацією і так само, як додавати. У нас є таке віконечко «Додайте щось у допис». Що ви можете додати як вчитель? Ви можете додати якийсь фотоматеріал, ви можете додати туди відеоматеріал. Ви можете поділитись новиною, що ви з учнями пішли на якусь виставу і відмітити, наприклад, те, те місце, де вона відбувалася. Ви можете позначити подію, да, запросити учнів, там, ми завтра йдемо в, там, в театр, і позначити, що цю подію, що вона їм додалася в нагадування. Ви можете завантажити файли, це може бути якась література, це може бути якийсь аудіоматеріал, це може бути якась цікава е, гра, публікація, тобто все, що можна завантажити, ви можете. Ви можете позначити людей, да? Це така класна функція, поділитися, наприклад, якимось є спільний захід, і вам треба зробити певні кроки. І ви собі пишете там, там такий-то там Сашко, тобі потрібно зробити оце, оце, і позначаєте конкретно Сашка. І Сашко про це знає. Ви можете поділитися своїми якимись емоціями, ви можете провести опитування, провести прямий ефір. Якщо немає можливості, ви можете зібрати всіх учнів за допомогою опції ефір прямо зараз, в реальному часі, обговорити якусь подію. Ви можете створювати події і тому подібне. На наступному зображенні видно, як створювати опитування. Да? Тобто ви пишете назву опитування, там, обери, який ти фрукт, і варіант один, там, груша, слива, яблуко, і е, опублікувати. І, відповідно, ви потім по результатам можете зрозуміти, що Саша – це група один, з ним там Маша в одній групі. І ви можете собі компонувати і навіть ділити, і дітям буде цікаво, тому що якби, вони будуть залучені до цього процесу. І так само ви можете створювати безпосередні дописи, ви можете ділитися якимись емоціями, щось додавати або просто писати там завтра урок почнеться там о дев'ятій. Ось. Дана соціальна мережа є досить зручною, тому що вона має мобільний додаток, більшість учнів мають мобільні телефони, можуть встановити, і я впевнена, ну, що більшість переважності встановлені такі соціальні мережі, тому що вони є на сьогодні однією з популярних в Україні, тому так можна залучати саме дітей до спільної роботи. Дану соціальну мережу ви можете використовувати для роботи з вашими колегами. Наприклад, об'єднуватись навколо розв'язання проблемної ситуації, яка може виникнути в шкільному середовищі, консультувати щодо навчально-методичного забезпечення. Вчитель може підписуватись на інші групи, відвідувати їхні заходи, вдосконалювати свої знання, вміння і навички, тобто підвищувати свою компетентність. Електронні соціальні мережі надають можливість самоаналізу саме на основі залишених коментарів колег. Тобто в коментарях колега вам може порадити, почитайте там книгу якусь, і ця книга допоможе вам проаналізувати певну проблему. Також ви можете разом з колегами об'єднуватись навколо вирішення якоїсь ситуації, ділитися враженнями, якщо ваша така схожа ситуація була у вашому шкільному середовищі.
Як використовувати Facebook для роботи з батьками? Ви можете використовувати саме для проведення онлайн-зустріч та бесід з батьками. Також сповіщати про майбутні батьківські збори, різні заходи, створювати таку функцію, як створити захід. Онлайн-зустрічі можна проводити через оту функцію, яку ви бачили, ефір. Вона є досить зручна, тому що всі можуть під'єднатися в певний час і взяти участь. Навіть якщо десь хтось з батьків буде не вдома, да, наприклад, в дорозі або в якомусь закладі, він може приєднатися на вашу зустріч, знайти тих десять-п'ятнадцять хвилин і обговорити тему, яка є важливою. Проте варто наголосити, що для цієї опції у користувача має бути веб-камера та мікрофон, тому досить зручно приєднуватися до ефірів з мобільного додатку, тому що в мобільному телефоні ці функції вже влаштовані. Також ви можете спільно з батьками обговорювати проведені заняття, планувати, організовувати наступні заняття, зустрічі, залучати батьків взагалі до соціально-педагогічної роботи. Наприклад, як можна залучити батьків? Можна створити те саме опитування, наприклад, які ситуації найчастіше виникають там вдома, да? Можливо, в дітей є певні страхи, тривоги, можливо, в них є якісь складнощі там з вивченням навчального матеріалу. Тобто батьки можуть висвітлювати це, ви можете за допомогою функції опитування обирати теми, які будуть цікаві батькам, які будуть цікаві навіть вашим учням, да, тому що батьки можуть десь щось трошки знати більше, ніж ви, і, відповідно, разом з батьками можна покращувати саме навчально-виховну роботу. Також ви можете ділитись новинами, публікаціями, ділитись якимись вправами, пропонувати батькам разом з дітьми їх виконувати, ділитись враженнями, завантажити туди відео, аудіоматеріали, різноманітні казки, поезії, заспокійливі звуки тощо. Також ви можете давати батькам певні завдання, так само переглянути фрагмент відео, поділитися враженнями. Да, ви можете дати завдання, як приклад, батькам і учням там переглянути якийсь відеофрагмент. Да? Тобто діти поділяться своїми враженнями у вашій групі класу, а батьки ви можете поділитися, наприклад, своїми враженнями в якійсь батьківській групі. І, і для, на основі цього можна потім провести дуже цікавий аналіз. Для Facebook так само можна застосовувати саме для популяризації закладу, в якому ви працюєте. Можна ділити, для цього вам потрібно створити сторінку закладу, не вашу особисту як вчителя, а саме сторінку вашого закладу, наприклад, там навчальний заклад номер п'ять. Да? І е, для цього вам потрібно створити цю сторінку, е, занести інформацію про себе, да? Тобто, як називається ваш заклад, е, де він знаходиться, е, яка електронна пошта, контактні номера телефони, можливо, в закладу є сайт, е, коли був створений заклад, хто працює в цьому закладу, там, кількість працівників і тому подібне. І вже потім популяризувати. Як популяризувати заклад? Ви можете ділитись різними заходами, у вас планується якась ярмарка, ви можете нею поділитись, планується проведення ярмарки, створити захід. Ви можете запросити на цей захід певних колег з інших навчальних закладів. Ви можете, наприклад, провести опитування, наскільки дана тема є актуальною в вашому середовищі. Ви можете завантажити якісь проведені уроки, проведені заходи, проведені якісь конференції, зустрічі, взагалі висвітлювати результати науково-педагогічних досліджень, висвітлювати результати роботи вашого навчального закладу. Важливо також, в даній соціальній мережі є, саме в сторінці, є така функція, як статистика. Це дуже цікава і функція для аналізу, тому що ви будете розуміти, які ваші дописи є цікавими, да? Тобто, який, можливо, більше писати про заходи, бо це цікавіше, да, ніж просто якісь публікації. Ви дізнаєтеся, хто ваша цільова аудиторія, тобто це жінки чи чоловіки, з яких вони міст, у котрій годині вони найчастіше заходять та переглядають вашу сторінку, які пости їм цікаві. Тому ви можете на основі цього популяризувати ваш заклад, і він буде в такому, скажімо, топі. Важливо також для закладу і для будь-якої публікації завжди ставити хештеги. Тобто це я вам далі покажу на наступній соціальній мережі, як вони виглядають, бо за допомогою цих хештегів ви можете свою публікацію підняти вище. Також додавайте колег у друзі, додавайте колег, запрошуйте їх підписатись на ваші сторінки. Додавайте, позначайте колег, да, тому що позначаючи їх, ви популяризуєте свій заклад, ви популяризуєте свій клас, і тому це є досить актуальним. Наступна електронна соціальна мережа – це LinkedIn. Це одна з професійних електронних соціальних мереж, ідея створення якої передбачала об'єднання людей відповідно до їхніх професійних навичок, досвіду роботи, спілкування з колегами, пошуку та встановлення ділових контактів. Її використання сприяє безпосередній діловій комунікації, надає можливість пошуку роботи, встановлення нових контактів, можливість публікації вільних відомостей, вакансій, відомостей взагалі про заплановані конференції, ділові поїздки. Наприклад, користувач, який там вчитель, який займається науковою діяльністю, має можливість там опрацювати зарубіжний досвід саме з теми дослідження, зв'язатися з представником тієї галузі, яка його цікавить, знайти однодумців, вирішити взагалі різноманітні питання. Також, готуючись до уроків, ви можете там знайти якусь для себе корисну інформацію. Сторіночка LinkedIn виглядає ось так, тобто є головна сторінка. Ви, якщо у вас є відкриті вакансії, ви тут можете знайти свого кандидата, свого майбутнього працівника, обравши так, я наймаю на роботу, вказавши, які у вас є відкриті вакансії. Також ви можете тут проаналізувати, які, хто є глядачами, да, тобто кількість дописів, які у вас є, тобто ви маєте невеличку статистику, ви можете створювати групи, події, розміщувати різноманітні запити, можете надсилати через медіаресурс, виставляти фото, відеофрагменти, через таку опцію, як подія, створювати події, запрошувати на події, розказувати про свої події і написати статтю, тобто написати, можете навіть трошечки, допис – це короткий, да, якийсь такий момент, а вже написати статтю – це більш так трошки більше, розширеніша публікація. Ви можете так само тут робити, тому що дана мережа, вона є такою більш професійною. Наступна соціальна мережа – це ResearchGate. Це безкоштовна електронна соціальна мережа для співпраці між науковими працівниками різноманітних дисциплін. Він, це такий певний пошуковий механізм, який розроблявся саме спеціально для аналізу анотації статей. Да? Тобто для того, щоб ви, кожен вчитель мав брати в роботу професійну, наукову, цікаву публікацію, статтю, і саме в цій соціальній мережі науково-педагогічні працівники, вчителі, да, в цілому мають можливість читати та завантажувати статті безкоштовно. Також варто наголосити, як користуватись, да, цією соціальною мережою. Ви заходите на головну сторінку і нажимаєте Join for free, тобто зареєструватись. Обираєте, хто ви, Academic Research, Corporate Researcher чи Other, да, тобто хто ви конкретно, обираєте, що ви там науковий працівник, Academic Researcher. Ви реєструєтесь, вводите свої name, username, да, всі ці колоночки, електронну пошту і а, здійснюєте там безпосередньо пошук. Наприклад, ви можете, як ви можете її застосовувати? А, ви можете створити свій власний профіль вчителя, профіль а, установи або якогось проєкту.
Ви можете шукати різні публікації за вченими, науковою установою, дослідницькими проектами, темами. Ви можете підписуватись на колег, задавати їм питання, тобто здійснювати цю комунікацію. Ви можете створювати відкриті або приватні науково-педагогічні групи та спільноти, обмінюватись файлами, публікаціями, здійснювати так само пошук вакансій, аналізувати статистичні відомості за активністю публікацій, кількістю цих публікацій, цитувань, переглядів. Тобто ви можете брати собі роботу, якусь статтю, да, де є якісь практичні навички, використовувати її у своїй навчально-виховній діяльності. Наступна електронна соціальна мережа – це Академія ЄДУ. Це електронна соціальна мережа для безкоштовного та відкритого доступу до наукових досліджень. Тут ви можете здійснювати розміщення власних статей, відстежувати їх цитування за дослідженнями та розробками та своїх колег. Також ви маєте можливість підписуватись на новини саме наукових журналів. Дана електронна соціальна мережа здійснює розповсюдження досліджень науково-педагогічних працівників та науковців, який за допомогою спеціальних аналітичних засобів дозволяє відстежувати в реальному часі саме кількість людей, які читають ці публікації. Користувачі при пошуку публікацій можуть отримати таку інформацію, як відомості про автора, дата та місце видання, основний тег, анотацію, ДОІ, де було процитовано, в кого було процитовано, скільки разів було процитовано. Тобто це дуже цікаво саме у роботі з таким матеріалом. Доцільно наголосити, що саме в даній мережі користувачу також буде запропоновано переглянути інші схожі матеріали різних авторів, які генеруються автоматично. І також переглядати саме кількість переглядів цієї публікації, яку автор розмістив, кількість користувачів, які зберегли дану публікацію. Тобто ви можете на основі такого невеличкого аналізу розуміти, наскільки ця публікація є актуальною, є, тобто є, чи це молодий автор, чи це автор, у якого є вже певний багаж публікацій. Ви можете з ним контактувати, переглядати його матеріали та з ним взаємодіяти. Застосування взагалі таких соціальних мереж, саме як ResearchGate і Академія Edu, є дуже перспективним саме в рамках проведення таких певних досліджень, висвітлення цих досліджень, там, підсумки вашої роботи, вашого якогось дослідження, повідомлення там про масові заходи для розвитку саме інформаційної дослідницької, такої інформаційно-комунікаційної компетентності, саме вчителів, наукових та науково-педагогічних працівників. Тому, підводячи підсумки, доцільно наголосити, що кожна електронна соціальна мережа має певні такі переваги, має такий зручний такий персонал, функціонал, перепрошую. Перше – це зручний інтерфейс. Насправді, кожна із електронних соціальних мереж має зрозумілий інтерфейс, тобто вам, як новому користувачу, обов'язково потрібно зареєструватися, як вже наявному користувачу увійти в електронну соціальну мережу, використовуючи свою електронну пошту, використовуючи свій пароль. Під час реєстрації у вас будуть чітко зрозумілі кроки, що вам потрібно внести своє прізвище, електронну пошту, дату народження, там, місце проживання, підвантажити фото е, і тому подібне. Тобто зручні такі кроки, е, які будь-якому користувачу дозволять легко розібратися саме в інтерфейсі. Важливо це те, що це обов'язкова реєстрація. Саме така реєстрація дає вам можливість захистити свої власні приватні дані, такі як пошту, ім'я, дату народження, від будь-якого несанкціонованого вторгнення. Наступна така перевага – це будь-які, переважно більшість електронних соціальних мереж, перепрошую, має мобільний додаток на різноманітних платформах, тобто у вас може бути Android, iOS, ви собі можете завантажити, наприклад, можете завантажити Facebook без питань, да, ви можете завантажити там LinkedIn і тому подібне. Наступне – це зручна пошукова система. Да, між Facebook, який є більш таки для комунікації, там пошукова система направлена на те, щоб знайти якусь там людину за місцем проживання, країною, місцем навчання, прізвищем, місцем працевлаштування, і, і так само LinkedIn там теж можна шукати. А Академія Edu і ResearchGate – це більш такі соціальні мережі, де ви можете відслідковувати публікації авторів, брати їх за основу і вкладати ці матеріали під час підготовки до уроку, під час висвітлення навчального матеріалу і взагалі для підвищення своєї саме компетентності. Також у вас є можливість відстежувати користувачів, ділитись своїми публікаціями, да, писати свої статті, дивитись кількість цитування, кількість перегляду їх. В, є в Facebook і LinkedIn можливість завантажувати фото, аудіо, відеоматеріали, проводити опитування, проводити навіть певні заняття. І тому використання соціальних саме мереж допоможе вчителям підвищити свою компетентність. Дякую за увагу.